Всім привіт! Це Влад та Ненудна наука. А ви знаєте, чому зникли динозаври?
<clears throat> Динозаври зникли шістдесят п'ять мільйонів років тому. Чимало науковців переконано, що цю катастрофу спричинили два явища.
Надто активні вулкани. шістдесят п'ять мільйонів років тому численні вулкани викидали в атмосферу забагато диму, пари і вулканічного попелу. І оцей весь коктейль затьмарив світло сонця, що призвело до зниження температури на всій планеті. Настала холоднеча. Величезний астероїд. Астероїд – це велетенський камінь, що подорожує в космосі із дуже високою швидкістю. І шістдесят п'ять мільйонів років тому астероїд завбільшки двадцять два кілометри упав прямісінько на землю. Торкнувшись поверхні, він вибухнув, вивільняючи гарячі смертоносні гази, а ще спричинив ущілення хмар вулканічного попелу. Вулкан плюс астероїд – кінець динозаврів. Хмари, порох і пара від вулканів та астероїда, затуливши сонце, перевернули догори дригом клімат усієї землі. Більшість динозаврів не витримала холоду. До того ж, через брак сонячного світла загинули майже всі рослини, тому динозаврам стало важко шукати їжу. І це теж спричинило їхнє вимирання. Часи після динозаврів. На той час, коли сталася ця катастрофа, маленькі динозаврики вже навчилися літати завдяки пір'ю, що вкривало їхні тіла. Вони змінювалися, трансформувалися, тим самим утворюючи нові види, і нарешті перетворилися на птахів. У такій подобі вони дожили до сьогодні. Отож виходить, що кури й горобці – це нащадки останніх динозаврів. Чи відомо тобі про таке? Якщо б динозаври не зникли, то людина б не з'явилася. За часів свого панування на землі динозаври полювали на невеликих ссавців, які нині були подібні до щурів та мишви. Коли динозаври зникли, вони дали можливість ссавцям розвиватися і поширюватися всією поверхнею планети. І вже потім з'явилися перші люди. Це відбулося близько трьох мільйонів років тому. Тож тепер ви знаєте, чому зникли динозаври. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайк. Тоді дізнаєтесь багато чого цікавого. З вами був КрутоВлад, тому до зустрічі!